Гарно підсвічує сонечко. А, підемо інший бік до бювету. О, нарешті нормально видно час. сімнадцята тридцять дев'ять. А, канал за млинцями, черги вже нема.
А хто там співає? Там ніхто не співає.
Подивимось туди на місто. Чи багато людей на головній алеї. На мене зовсім і зовсім не багато, правда? Зовсім і зовсім не багато. Ну, йдемо туди. Прогуляємося в напрямку до бювету, можливо, трошки в парк зайдемо. Гортензії. Коли починається осінь, на початку осені, то та така осінь, що ще можна насолоджуватись. <laughs> Ще така осінь, знаєте, коли <laughs> коли ще можна в сандаліях, то ще, то ще навряд чи осінь. То ще літо, але вже осінь. На ресторан праворуч. Поки що все. Ну так, поки що. Це ж означає, що це вже зовсім все. Так, поки що.
Таки на сонці йти. Ну, в очі. Заважає, дивитися нормально. Не видно, що вам видно. Ну, біля самого бювету, я розумію, людей буде то багато. Біля бювету, та, бо. Бо і свято, неділя. Місцеві люди вийшли прогуляти.
Як не одне, то інше.
Та й відпочиваючі ще є. Ще не зовсім всі. А роз'їхались, розійшлись.
Співак, композитор, народний артист України Павло Зібров сольним концертом найкраще. Ну а сьогодні любителів театру запрошуємо дев'ятнадцяту тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на Гончарівці». десятого вересня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
О, шумей буде скоро.
одинадцятого у нас в гостях заслужений артист України Олександр Кварта, дванадцятого народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями.
Голуби.
тринадцятого у нас в гостях народний артист України Олег Гаврилюк та заслужена артистка України Таня Дяченко.
Краса.
десятого вересня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець пісень Роман Скорпіон в супроводі Роман Скорпіон.
Гусак. А давайте зайдемо всередину на бювет. Подивимось, що всередині на бюветі. Добрий день, ми з вами кожен раз, як ви на бювет, то і ми на бювет. Так.
Я вже така популярна з вами стала.
Так, да, так, я вас і на короткі відео, і на довгі. Все, все, дякую вам. А людей є. Все дуже добре. Трошки вийдемо, прогуляємося на той бік. А не будемо вертатися близько до бювета. Перейдемося туди далі.
Фух. О, так навіть краще видно, якщо в той бік знімати, в цей бік проти сонця воно не так.
І наша музика спонсор виконавець пісень Роман Кордон супроводить шоу балету у нас в гостях віртуоза п'ятдесятого а для великих пісні у виконанні Романа Кордона.
І джерело Фердінанд. Я його рідше показуємо, ніж інші джерела, але воно існує в природі. Поки що існує. Поки що не зруйноване. Дуже хотілося б, щоб воно і залишилось. Щоб для початку хотілося б розчистити тут цей громадський туалет, який навколо джерела зробили. А, джерело теж є пам'ятком архітектури. Джерело номер сім Фердинанд.
Переважити пісні у виконанні.